двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року почався відлік Чорнобильської катастрофи. Вона вразила весь світ, приголомшила людей страшним розмахом невідомої раніше біди, яка розчинилась у духмяному повітрі, у біло-рожевому цвіті яблунь. Та хіба ж тільки у ній вона розчинилась у людських долях.
Що в пори зібрались біля пам'ятника героям Чорнобиля. Шановні учасники зібрання, мітинг-реквієм з нагоди двадцять дев'ятої річниці Чорнобильської трагедії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття.
В історії нашої держави, на жаль, дуже є багато скорботних таких дат, як сьогодні. Спогади, про які пронизують і серце, і душу, і відзиваються великою біллю в кожному з нас. День Чорнобильської катастрофи. Це той день, коли багато людей, українців, інших національностей і інших країн мирно відпочивали, гуляли, жили своїм життям. Але сталася велика техногенна катастрофа. Нерозумного планування, внаслідок того, що не зовсім відповідно відносилися керівництво, відносились до тих питань, на які мали би звертати, звертатися, мали би звертатися на більше уваги. Цей день навічно закарбувався в історії України скорботною, скорботною датою, яка, мов незгасна, незгоєна рана, і досі озивається гіркими споминами, пекучим болем людських втрат та страждань. За своїми безпрецедентними наслідками аварія на Чорнобильській АЕС перетворилася на національну трагедію, стала однією з найжахливіших техногенних катастроф в історії людства. Цей день став точкою відліку, яка наблизила світову спільноту до усвідомлення того, що подібні катастрофи – це не проблема окремої держави, це не проблема окремого регіону, це не проблема Декількох держав, а це проблема, проблема всього людства. І та подія, яка сталася, вона дійсно сколихнула всю світову спільноту, яка почала по-іншому дивитися на ці питання. Для пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи, щоб віддати данину пам'яті тим трагічним подіям, вшанувати подвиг героїв-чорнобильців, які ціною власного життя та здоров'я від наслідків, які могли бути набагато жахливішими, набагато важчими, і не тільки Європи, а всього людства, того що в той момент на території яку світу. І дякуючи цим людям, які в перші хвилини, в перші хвилини призупинили ціною власного життя, ціною життя своїх, були в перші хвилини кинуті на спасіння оточуючих, спасіння половини Європи. Рік за роком після страшної катастрофи, а в серцях людей досі звучить відлуння тих трагічних подій. Ми пам'ятаємо про самопожертву героїв, які сьогоднішніх, а й прийдешніх поколінь на багато років вперед. Саме тому одним із страждали від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні в Україні досить непроста економічна і фінансова ситуація. Ми всі це прекрасно розуміємо. І головне завдання у цих обставинах громадян, які найбільше потребують допомоги в цю хвилину. Тому президент і уряд держави, здійснюючи антидопомогу, яка виділяється для чорнобильців. Сьогодні соціальна підтримка держави надається більше, ніж вартісних медичних технологій громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, у держбюджеті на ці цілі передбачено кошти в обсязі. Будемо старатися знайти відповідну відповідь, щоб, наскільки це можливо, допомогти вам у вирішенні тих чи інших соціальних проблем. Також, відповідно до вище зазначеної програми на виконання статутної діяльності, шановні, сьогодні ми повторюємо повною мірою, розуміємо, наскільки велику і масштабну справу зробили ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Їхній подвиг ніколи не піддасться історичному переосмисленню. Вони це зробили в ім'я спасіння України, в ім'я спасіння людства взагалі.
Всім і від тих явищ, які взагалі можуть нести загрозу життю кожного з нас, чиї самовіддані дії стали зразком Міністерства чрезвичайних ситуацій. Хочеться побажати, щоб вони були настільки професійними, настільки відповідальними і настільки дієвими, як спрацювала ця служба в момент аварії на Чорнобильській станції. Дякую за увагу.
двадцять шосте квітня це прийшла біда. Прийшла біда не в одну хату, а прийшла біда у всі хати. Но не побоявшись, чорнобильці поїхали туди і цю біду гасили. Но загасили, вони не побоялися ні смерті, нічого. І в даний момент зараз, хто залишився ще живий, я бажаю здоров'я і всього-всього найкращого. І бажаю здоров'я не тільки чорнобильцям, але й всім людям.
Країною, а квітучий сад нашої вітчизни. Щоб наші діти могли
Поникли крила в білих журавлів.
Б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони хай повертаються з чужини на рідну землю журавлі, хай кожен новий день сповнює ваші серця миром і спокоєм.
Ще нам, браття українці, усміх наші вороженьки, як роса на сонці, за душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.